З приїздом.
<laughs> Привіт, друже, привіт.
Привіт.
Як справа?
Нічого, потихонечку. Потихоньку.
Гарно. Приїхали до нас.
У вас чую тут
Та є. Трошки дають, дають.
бомбить чуть-чуть, так? Це якщо може вже на перемозі на пляж забирати, щоб біля ставка.
Ага. Все, друже, до зв'язку.
На зв'язочку тоді.
Дякую за все, <laughs> що ти для нас робиш.
Та ну, раді Бога, це вам дякую, вам дякую, що ви нас захищаєте, приїхали сюди з самої Западної України і тут нас.
Ну ти теж як той боєць невидимого фронту, який завжди нам чи допомагає тут, і ця допомога нам дуже важлива.
Давайте я тут сяду вже. По привичці, по своїй.
Збитки набагато більші і масштаби руйнувань також більші. От детальніше про ситуацію в університеті, подальше навчання студентів і, власне, ліквідацію оцих от всіх наслідків.
Вибуховою хвилею добило до студентського містечка, і там в чотирьох гуртожитках є пошкодження вікон, дверей і тому подібне. Але найбільше дійсно постраждав спортивний комплекс, тому що це було ось тут поряд з ним. Потім навпроти спорткомплексу ми
І роботів. Я всім покажу, з чого я зроблений. З гарячого повітря, як показує аналіз. Під час останніх битв вороги не були особливо сильні. Але вам було нелегко, ви дістали пошкодження. І чимало. Знаєте чому? Ви теж помітили. Ми з Праймом думаємо, що вони знають наші слабкі місця. Це так, вони знають.
Тут, до речі, дуже багато аварій. І предупреждаю всіх, практично всіх, прошу, кажу, акуратно, дивіться. І дуже-дуже багато. Тут після самольота теж були порозпивані вікна.
Так, стали всі, построїлись в одну шеренгу. Хлопці, стали, построїлись в одну шеренгу по росту. Ну, ви щось якось так стали. Так, рівняйсь. Струнко. По порядку розрахуйся.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
Це іменно діти з цього села. В принципі, для цього і відкривав цей клуб, зал, для того, щоб їм було де провести час, время, щоб забрати їх від телефонів, щоб вони, ну, скажімо так, від всяких таких вредних звичок, як алкоголь, сигарети. Це якби такі пер- первоочередна така задача моя була.
Ти будеш ходити, коли тебе на змагання, будеш ти отак ходити? Отак.
Не болтаємо, а дивимося, як борються в стані, зрозуміли? Зробили такий круг, щоб ви не сідали на холодне, зрозуміли? Так, перша пара Юра і Стас вийшли на центр ковра. І я казав, <laughs> і всім кажу, що якщо хоч одна людина сюди вийде, яка не буде ругатися, не буде пить, курить, то значить я це недаром все построїв. Оце, оце в мене таке була дійсно така мрія, мета і ціль. Це так чисто щиро від, від, від кажу, як, як є на. Кучку невеличку, давайте, Стаська, пригрузіть кучку. Тільки акуратно. Акуратно тільки. Глеб, давай веселіше, смілей. Діма, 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 виходимо. Акуратно, Діма. Саме більше старались витягувати людей з Донецька, В зеленому полі, в підвалі там один єдиний двохетажне, двохповерхова будова. І там вийшло так, що там до тридцяти людей віком за шістдесят, сімдесят, вісімдесят років залишили. І прийшлось мені їхати на Пасху на саму. От, вони там вже і третю добу сиділи в підвалі, закінчувались вже у нього продукти. Ну, слава Богу, З С У воїни привезли, забрали їх звідти. От. Зібрався до вас туди. От. Там, може, під'їдемо чи передамо там цей. Ось о, хлопці знімають. Іди хоч розкажеш трошки, скільки ти в зеленому полі безвилазно сидів.
А є, то я просто не люблю світити.
Та йди сюди, та йди сюди, що ти як цей?
Знаєш, я не люблю світити.
А я на саму Пасху там почав людей там е, до комбата, добре, що з Тернополя там знайомі воїни.
Ага.
І так потихоньку, потихоньку, тому що там так було. І що саме головне, що було таке, що казали навіть декотрі, це, це, не, це, не, це не, це не наша територія, це ж Донецька область.
Ну.
І я кажу, у нас що, є різні люди? У нас люди діляться на донецьких, дніпровських, чи як, кажу так. Там, кажу, люди, там, так там під вісімдесят, під сімдесят років люди там сиділи там.
Ой, я. Ну. Романчику, палю я, бо ми ще маємо купу суд діло, бо то ми...
О, так що все.
У нас термін, термін.
Добро, добро. Я знаю, нас...
Брата назад.
А до речі, Ніколай Ніколаївич, а відкрийте цей зал, щоб подивитися, щоб там у нас те, що я просив, по вікнах, да, щоб ми потім зимою це не робили. Хоча вже зараз зима, но... Так, температура. Я ж просив Серегу, щоб тут поставив, щоб убрав цю, цю, щоб вода не капала. Так, сімдесят дев'ять температура. Це вже плюс, це вже добре.
Угу. Привіт, Василь. Що там у нас питання є якісь? Нема нічого такого? Водичку там треба буде, щоб старатися убрати, щоб не капало. Бо вона ж, ви тут в основному бігаєте, і вам, вона за вам, вам за шиворот.
А мы, а мы там не сделаем ничего.
Отам уже бачу, теж вже піде, піде при великих вітрах звідти з тої сторони, вже там я бачу, що вже воно там буде дирочка. Треба буде потихоньку брати ліса і брати піну і задувати там.
Третє вікно.
Ось перше, друге, третє посередині. Оце четверте я в прошлому році задув, бачиш, воно зверху оце. А там от, це так здається, там під дев'ять метрів там більше, чим, то есть туди пташки залітають дуже реально.
Що, ще він там здоровий. Охо.
Тільки людина позанімалась спортом, в неї зовсім... Буває, граємо в футбол, вони вже навіть діти почали розбиратися, де приходи, де виходи, і вони забувають на, на время тренування, на, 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 під час занять. Вони навіть забувають, що є війна, що у нас тут, ну, такі якби нелегкі часи зараз прийшли на Україну. От. Добре, Каріна, ум, молодець. Оце так. Оце Каріна сама погнала десять пацанів.
А змінились діти, як ви думаєте, в плані... Ну, ви ж як знаєте, до, до того, як прям тут все почалось і після.
Діти, діти так, діти міняються, прямо на очах міняються, вони, вони стають старшими, дорослішими. Але понятно, що там, знаєте, ну, крім телефонів, у них практично нічого не остається вдома робити. Школи закриті зараз, все це. Я вибачаюсь, звісно. Так же само є різне воспі... виховання різних дітей, є різні діти. Так, кожен індивідум, кожен неповтори, ну, неповторимий по-своєму, тому, знаєте, до кожного треба якийсь ключик знайти, якось підсказати, допомогти. От.
Ну, ну, порозмовляв з батьками, вони самі, ну, тут кажуть, Роман Іванович щось, ну, от, поэтому я знаю, що це великий ризик. Ну, тим не менше, працюємо. Мабуть, перепишемо, бо щось. От, ну, все рівно.
Помогти давайте.
Стояли, та й будемо стояти. Нікуди звідси не дінемося. Будемо до кінця стояти. Так що. Чи, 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 не спіши, не спіши. Ти гоп! Опа! Ха, все нормально.
Як наше життя.
Давай, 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 давай. Все добре тоді. Ну і один на конюшню, один туди. Обкатати. Ніколай Ніколаївич, зробити повну інженерну інструктаж провести, все зробити. У нас ще ж є майбутнє, ми його і готуємо тут і тренуємо наше майбутнє. Для цього ми живемо. Курточки забираємо. Чия куртка? Ні, сауну, ну, хто не йде в сауну, можете полутати.
Зазирни під мою шкіру, там ціле небо журавлі, там ще не вигадали віру, і море повне кораблів.